Всім добрий раночок! Сьогодні хотіли б надати вам рекомендації щодо чищення зубчиків у дітей звуковою щіточкою. Вік від 3 років ми вже рекомендуємо переходити саме на звукову щіточку. Насадки. Насадки повинні бути дитячі, згідно віку дитини, з круглою голівкою та м'якими щетинками. Паста. Паста повинна бути з фтором або ксилітом. Далі про головне – техніка чистки. Не забувайте, що звуковою щіточкою не треба чистити як ручною. Звукова щітка робить сама мікрорухи, що видаляє зубний наліт. Батькам та дитині потрібно лише правильно розташувати щіточку та повільно рухати уздовж зубного ряду. До речі, сьогодні вам показувала дитячу звукову щіточку від фірми Medica, саме японський бренд. Це щіточка для дітей віком від 2 років, має різні звукові режими очистки зубчиків і в комплекті йде до неї дві насадочки. Ось така вона гарненька і дуже ретельно вичищає зубчики. Це турбота про вашого малюка.